Зараз Трамп починає розуміти, що ну, з людиною, які мають, так скажемо, які постійно змінюють свій, свою позицію, домовляти ні про що. І ми з вами знаємо, що він їде до, до Китаю. У ньому буде зустріч. ой, Вибачайсь, він їде до о, півні, Південної Кореї. Да, да, Вибачте, будь ласка, по на південну Корею, і там буде зустріч з Сінзімпіном, да, от це я хотів Сінзінпінам. Да, і він буде розмовляти про те, щоб Китай не купляв газ у Росії. Тому що ми дуже гарно розуміємо, друзі, що сьогодні єдиний так скажем механізм, який працює. І дозволяє сьогодні воювати з Україною, це Китай. І я про це говорив. Так. Єдина людина, яка може закінчити цю війну, це Китай, і, і мається на увазі Сінь Цзіньпін, і, і це е, країна Китай. Дивіться. Ну, Тому ця зустріч дивіться, важлива дуже. Це, це дуже важлива зустріч.